Привіт! Чи робите ви аджику? Я буду робити сьогодні аджику і зараз розкажу, як і із чого. Це наші помідори, останні вже з городу, вони не дуже постигають уже, бо холодні були ночі. Пішов дощ, починають псуватися, тому я їх ось зібрала, пообрізала. На дні миски дещо спіліші, а тут уже зверху є, як бачите, навіть і зеленкуваті. Жовтих сортів, рожевих і червоних. Десь чотири чесничинки добавлю, половинку ось таку невеличку шматочок гіркого червоного перцю. Два яблука буде, це їхні частинки. Яблука теж наші. Перець, одна перчина, ну така досить велика. Теж добавлю. Потім я це все посолю, коли помелю на ось такій старенькій м'ясорубці. І перелю це все, що буду молоти, в більшу каструльку, посолю, більше ніяких спецій я не додаю, ні цукру, ні чогось іншого. І буде вона в нас стояти в каструльці в холодильнику. І будемо їсти потихеньку. Вже роблю я аджику е, третій раз. Третій раз ми її встигаємо з'їдати, вона не, не встигає псуватися. Я її не прокип'ячую. Можливо, хтось прокип'ячує, ні. У нас е, ми їмо її свіжомеленою. Слив немає, сюди б ще можна було б сливи додати, але в цьому році в мене сливи не вродили, і я їх спеціально для аджики не купувала. Процес іде, але незручно однією рукою крутити і тримати телефон і підштовхувати. Хочу ще зауважити, що я на, на крупну насадку мелю аджику. Чому? Тому що коли я спробувала молоти дрібнішу насадку, взяла на дрібнішу насадку, забивалася вона шкірками помідорів. Ось такий виходить колір. І покажу вам потім результат.
Ще хочу зауважити, що одразу я помолола часник і гіркий перець, ну, щоб не залишалися ніякі частинки і щоб помідор все випхав із м'ясорубки до останнього шматочка, щоб вийшли усі ці частинки часнику і гіркого перчику. А яблука і перець болгарський солодкий я додаю в проміжках між помідорами, коли мелю. Добавлю зараз десь ось стільки солі, пів ложки. Повітря бульбашки вийдуть із аджики, вона трошки постоїть. Я одразу ставлю в холодильник, вона постоїть у холодильнику і оцих пінки повітря бульбашків не буде. І періодично можна ще буде підійти скуштувати, коли розчиниться сіль. Сіль можна додати за смаком. Їсти можна цю аджику з будь-чим, навіть просто намощуючи її на хліб. Ось такими шматочками вона вийшла і ось таким кольором. Всім смачного! Готуйте теж аджику, якщо любите щось гостреньке, додати до страв.